Коли Україна здригається від вибухів російських снарядів, так важливо чути голос правди та свободи і не мовчати. Слухай на Київ еф ем подкаст «Маємо право». Важливі розмови про людську гідність і цінності у часи війни. Маємо право.
Вітаю, дякую, що ви на хвилі дев'яносто вісім еф ем. Мене звати Олеся Турчин. Це подкаст «Маємо право», спільний проект Центру прав людини «ZMINA» та Радіо Київ еф ем. Сьогодні зі мною аналітик-документатор Центру «ZMINA» Борис Петруньок. Борисе, дякую.
Вітаю.
І а, ми говоритимемо про катування. І от хотілося би поговорити саме про те, наскільки от українські і цивільні, і військовополонені піддаються тортурам зі сторони а, представників Російської Федерації. І а, наскільки взагалі ми маємо розуміння хоча б приблизне цифр жертв, які піддалися катуванням?
Ну, що я би хотів почати. Центр прав людини «ZMINA» входить в мережу громадських організацій правозахисних, які займаються документуванням воєнних злочинів. Ми документуємо випадки тортур цивільних, цивільних громадян, випадки свавільних затримань і насильницьких зникнень, починаючи з великого російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Загалом ми побачили низку подібностей у тих практиках воєнних злочинів, які вчиняються. Ми побачили логіку розгортання цієї мережі, да, своєрідної, е, катуванню цивільного населення і загалом якби атаки на цивільне населення. Е, з того, що я можу сказати, зараз ми задокументували більше двохсот свідчень е, різноманітних е, потерпілих від воєнних злочинів, свідків воєнних злочинів, або це свідчення родин, рідні яких зараз утримуються в полоні, або зниклі безвісті, або ми просто не знаємо, що з ними сталося. Загалом, досліджуючи цю тему, достатньо складну з приводу, власне, тортур цивільного населення, ми побачили низку подібностей того, як це відбувається, чому це відбувається, в який спосіб росіяни це вчиняють і загалом, ну, якби задля чого і так далі. Тобто ми можемо говорити про те, що загалом тортури цивільного населення на окупованих територіях – це така певна усталена практика, яка використовується з одного боку для вчинення постійного тиску як на окремих людей, так і на громади місцеві. І з іншого боку, росіяни намагаються, як би це страшно не звучало, да, інструменталізувати тортури як спосіб отримання інформації, як спосіб встановлення влади. І тобто, ну, там є багато різних, так би мовити, аспектів, якщо ми можемо про це так говорити. Е, і ми побачили просто велику кількість подібностей, е, незважаючи на те, в якому регіоні ці випадки зафіксовані, задокументовані, в яких населених пунктах, щодо яких категорій громадян, якими російськими підрозділами вони вчинялися. Тобто можна говорити про те, що В Російської Федерації, у Збройних сил Російської Федерації або інших якихось воєнізованих формувань під її началом, да, є певний такий своєрідний алгоритм взаємодії з цивільним населенням на окупованій території, і він великою мірою включає в себе оці інструменти насильства, зокрема, якщо ми говоримо про тортури.
Наскільки змінилася ситуація після двадцять другого року? Тому що е, суб'єктивно по тій інформації, яка, от, скажімо так, надходить нам, то з чотирнадцятого по двадцять другий роки все, все рівно це було не настільки інтенсивно застосовувалася ця практика, або ж були повідомлення там те, що стосувалося більше а, тортур затриманих кримських татар, які є представниками там або політичних рухів, або а, релігійних, які там в Російській Федерації вважаються злочинними.
Ми можемо сказати, що практики, які застосовують російські військові по відношенню до тих, кого вони захоплюють, та, ми не обов'язково говоримо про військовополонених, ми так само говоримо про цивільних, які не є військовополоненими, не є комбатантами. Загалом ці практики, вони серйозно не змінюються. Тобто те, що ми бачили в Криму, в кримських СІЗО, з допитами і з тортурами українських політв'язнів, те, що ми бачили на окупованих територіях Донеччини, Луганщини, наприклад, ті самі ізоляції, та, те саме ми бачили в двадцять другому, в дві тисячі двадцять другому році і пізніше на інших окупованих територіях, в інших окупованих місцях. Загалом ми можемо сказати, що Росія дуже серйозно і системно застосовує практику так званої фільтрації. Можливо, ви знаєте, що, про що, про що йде мова, коли певні категорії громадян, певні категорії цивільних російські військові сприймають як потенційну загрозу для себе, або потенційне джерело небезпеки, або потенційне джерело інформації. Тобто і це визначення, воно максимально широке і в певному сенсі воно недостатньо точне і таке аморфне, якщо можна так сказати. Тобто, в першу чергу вони шукають колишніх військових, вони шукають колишніх поліцейських, вони шукають представників місцевого самоврядування, можливо, якихось місцевих підприємців, громадських активістів, волонтерів, учасників Євромайдану і, в принципі, людей з проукраїнською позицією. Тобто, фактично створюється така мережа терору на окупованій території, коли затримати можуть фактично будь-кого з різних причин, але, ну, ви розумієте загалом, який спектр цих причин, коли вони або реальні, або коли вони, ну, гадані, так би мовити, да, певним чином сконструйовані. Тобто в нас були, наприклад, випадки, коли людей затримували просто за там жовто-синю якусь символіку. А потім уже, якщо в цієї людини в телефоні знаходять якусь інформацію, яка сприймається російськими військовими як проукраїнська, або людина сприймається як симпатизант України, там, або вона волонтерить, або ще щось вона подібне робить, очевидно, її ситуація погіршується. Якщо говорити з приводу тортур, то тортури використовуються дуже часто під час допитів, і вони використовуються для здобуття інформації якоїсь, для збору інформації, для тиску.
на цих людей. І якщо ви подивитеся наші звіти, ми випустили вже низку аналітичних звітів з приводу цих злочинів і того, в який спосіб вони відбуваються, то деякі потерпілі говорили мені безпосередньо і моїм колегам, що російські так звані ці офіцери, які їх допитували, вони прямо заявляли, що через цей підвал, через цю катівню пройде там, ну, сімдесят-вісімдесят відсотків чоловічого населення в населеному пункті. Вони намагаються перебрати, перебрати якомога більше і зрозуміти, хто для них становить загрозу, хто є для них ризиковим. Звісно, що ем, ситуація може відрізнятися від регіону до регіону, від населеного пункту до населеного пункту. Але якщо ви розумієте, якщо так, так звана катівня, оцей підвал, де людей допитують і катують, якщо вона існує в населеному пункті, ну там на тисячу, де живе тисяча людей, да, або там в селі невеликому, то ми, в принципі, розуміємо масштаби, з якими ми можемо зіткнутися, особливо після того, коли ми звільнимо території, які зараз залишаються окупованими. Але ми говоримо про переповнені камери, ми говоримо про те, що людей можуть не виводити в туалет, ми говоримо про те, що людей абсолютно жахливо їх не, не, або не годують, або годують абсолютно недостатньо. Да? Я думаю, що всі бачили українських військовополонених, які виходять з полону просто з критичною втратою ваги. Е, якщо ми говоримо про допити, то це, ці допити, як правило, супроводжуються побиттям, тортурами електричним струмом, е, можуть супроводжуватися якимись специфічними видами побиття. Е, ну, тобто були випадки, коли людей б'ють, наприклад, по ступнях, або б'ють в одну і ту ж саму частину тіла, і просто через це відбуваються незворотні, незворотні зміни е, з цією частиною тіла або з м'язами, які зазнавали ударів. Ну, тобто, це загалом, ну, якби, ці практики тортур, вони описані у відповідній літературі, і е, вони спричиняють для людей незворотні наслідки для фізичного здоров'я. Але так само ми говоримо про те, що це величезний психологічний тиск, і це так само психологічні методи тортур. Е, тобто люди психологічно травмовані просто навіть самим міс-, перебуванням в цьому утриманні, тому що вони постійно чують і бачать допити і насильство щодо інших. Плюс я, те, що я сказав уже про умови утримання, абсолютно неприйнятні. І загалом люди потребують тривалої реабілітації.
Наскільки використов...
Та.
Наскільки використовують фактор ще рідних для того, щоб от психологічно тиснути? Особливо, якщо, знову ж таки, ну, в нас дуже часто люди, які мають там рідних десь на тимчасово окупованих територіях або військовослужбовців, які під час бойових дій зникають, вони починають писати у соцмережах, дуже часто надаючи забагато інформації, в тому числі персональні дані. Як потім це використовується саме як методи психологічного тиску, наскільки це поширене явище?
Е, ну, знаєте, мені би не хотілося давати комусь поради з приводу того, як себе поводити в соціальних мережах, е, з приводу публікацій якихось або не публікацій, тому що розуміння цього так само є різне, і ситуації різні, і те, що в одному випадку може допомогти, в іншому випадку може навпаки нашкодити. Тут ситуації дуже індивідуальні, і мені просто не хотілося брати на себе Е, ну, це відповідальність, якісь такі поради. Але я хочу вам сказати, що, очевидно, росіяни затримували людей дуже часто, коли вони знали, що в них хтось із родичів пов'язаний з Збройними силами. Тобто родичі військових затримували. Це була однозначно така одна з поширених причин для затримання. Більше того, я вам скажу, що були випадки, коли людей затримували, коли, наприклад, затримують чоловіка через те, що в нього його дружина вчителька української мови. Розумієте, тобто ми говоримо не тільки про військових, ми говоримо про цих людей, які транслюють про українську позицію, українську ідею, і тобто це може бути, це можна розуміти ширше. От. Е, з приводу тиску на родину дуже поширеними є залякування е, нанесенням якоїсь шкоди рідним. Тобто, коли людина перебуває в утриманні під час допиту, погрожують не тільки і погрожують родині, і погрожують іноді дуже предметно, я просто не хочу зараз це озвучувати, ви, напевно, розумієте, про що я говорю, так? От, е, так само, на жаль, у нас були випадки, коли затримували одночасно родичів або друзів. І під час допиту о, намагались отримати інформацію від когось одного, залякуючи когось іншого. Або залякуючи, або наносячи йому якісь травми, або, наприклад, імітуючи, перепрошую, розстріл, коли дружина сидить, сидить поряд чоловік, потім чоловіка виводять, імітують розстріл і намагаються щось дізнатися від дружини. Тобто є деякі випадки абсолютно жахливі, я е, міг би про це поговорити, але ну, я хотів би так само акцентувати увагу, що ми повинні дотримуватись певної ну, етики, навіть коли ми не говоримо про конкретних людей. От, загалом ця тема є досить чутливою. Так.
Чи піддаються катуванням неповнолітні?
Е, у нас були випадки задокументовані, я не скажу, що багато, але в нас були випадки, е, коли нам інші потерпілі контекстно свідчили про те, що вони бачили неповнолітніх у місцях утримання, і в нас були випадки, коли катували неповнолітніх. Коли шістнадцятирічного хлопця затримали через, просто через те, що шукали його батька, і потім його допитували кілька годин, при цьому били, били електрострумом, шокером. І ну, він був через це психологічно травмований. Дякувати Богу, Збройні сили України потім звільнили цей район, і, наскільки я знаю, з ним все добре. Але да, такі випадки, на жаль, є.
Знову ж таки, ви згадали про практику фізичних, психологічних тортур. Наскільки активно Росія використовує в тому числі і сексуальну складову?
Е, у нас є, на жаль, випадки, я думаю, ви знаєте, ви знаєте з інших джерел, що у нас є випадки зґвалтувань. Є випадки зґвалтувань як жінок, так і чоловіків. У нас є випадки сексуалізованого насильства. Тобто у нас є випадки, наприклад, тортури електричним струмом, який під'єднується до геніталій. Або у нас є випадки погроз насильством сексуальним під час допиту, і ці погрози – це не просто словесні погрози.
Загалом документувати такі види злочинів складніше з очевидних причин, тому що загалом, ну, якби ця тема і табуйована, і це дуже надзвичайно травматичний досвід для всіх, хто його пережив. Але, ну, ми намагаємося, коли ми знаємо про такий випадок, ми його фіксуємо так, як ми можемо це робити. Перше, якби загальне правило в процесі документування – не нашкодити і не, не травматизувати повторно людину, яка пережила цей травматичний досвід, то ти, ти повинен її підтримати, допомогти їй і допомогти притягнути до відповідальності людей, які це, які це, це вчинили, так, але при цьому не нашкодити їй і ментально, і в якийсь інший спосіб. Тому ну, тут, знову ж таки, етика документатора, вона в цьому сенсі дуже важлива. От, але, на жаль, ну, ви розумієте, що такі випадки так само поширені.
А ви згадували про те, що, по суті, я так роблю висновок, що Росія створила цілу таку машину і структуру, якраз, яка є каральною і саме кату... для катування. Але, знову ж таки, наскільки, можливо, відрізняється територіально досвід, і, знову ж таки, з розмов з нашими військовополоненими, а, наприклад, те, що вони з особистого досвіду говорили, що, наприклад, перебування на території так званих Д Н Р, Л Н Р було набагато складніше в плані якраз катувань, психологічного тиску і навіть самих умов утримування, ніж, наприклад, в деяких а, національних республіках Російської Федерації.
Ну, дивіться, тут ситуація яка?
Ну, це персональний досвід конкретних людей.
Ні, я, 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 звісно, я розумію, ми ж намагаємося, ми в процесі документування так само намагаємося не просто фіксувати воєнні злочини як воєнні злочини і доводити склад злочину, да, потім з перспективою його доведення в міжнародних судах і так далі. Да? Ми так само намагаємося зрозуміти загальну картину і загальну логіку поведінки російських військових, різних підрозділів, хто включений, в який спосіб, кого керуюча роль і так далі, щоб прояснити і зрозуміти, чому так відбувається. Я сприймаю це особисто, оці всі випадки і цю всю практику, це, пробачте, ну це елемент політики. Це елемент політики вкорінення окупаційного режиму на окупованих територіях, в тому числі через інструменти тортур, через інструменти тиску на цивільне населення, на примушення його до, ем, ну я не скажу, тут, тут і намага...
Бути рабом, не піднімати голови.
ну, покинути територію, е, просто відмовитися від якихось своїх переконань, співпрацювати з окупаційним режимом. Тобто це от такої, ну ви розумієте, що Російська Федерація в певний спосіб намагається інсталювати, якщо ми можемо так сказати, свій окупаційний режим не лише на рівні е, воєнізованих адміністрацій, да, але так званому, ну, на так званому політичному рівні. Mm. Да? І саме через це ми говоримо, що дуже е, ну, поширеними є, наприклад, затримання представників місцевого самоврядування. От.
Але м- разом з тим ми побачили величезну кількість подібностей. Подібностей, які повторюються в регіонах, які насправді дуже віддалені один від одного. Тобто люди, які, можливо, з-за кордону, та, або які не зовсім розуміють природу конфлікту і не зовсім володіють інформацією про ситуацію на місцях, вони можуть цього не розуміти. Але коли ми документуємо, наприклад, випадки, які стосувалися вересня дві тисячі двадцять другого року, і одні задокументовані в той момент ще в Куп'янську незвільненому, да, от, і, і аналогічні випадки в Херсоні, між якими більше ніж шістсот кілометрів, і там нібито мали бути різні підрозділи, але вони діють абсолютно за одним і тим же шаблоном. Вони затримують людей однаково, вони допитують людей однаково, вони катують людей однаково. Е, деякі були випадки абсолютно специфічні, тому що ну, росіяни іноді застосовують допити з застосуванням поліграфу, детектора брехні так званого. Цей вид допиту, він, очевидно, не передбачає вчинення до особи фізичного насильства, тому що ви не отримаєте релевантних відповідей. Але коли я опитую потерпілого, і я розумію, що е, поліграф фіксувався на окупованій Харківщині, і в той самий момент, буквально з різницею в кілька днів, ми його фіксуємо, е, опитуючи потерпілих з Херсона, то це означає, що Російська Федерація залучає команди поліграфологів, які предметно підготовлені і які предметно працюють з такою апаратурою і виконують певну функцію. І тобто це не просто на рівні якогось одного підрозділу, а це на рівні е, певного роду ну, політики. Тому загалом подібностей дуже багато, і ці подібності ми повинні підсвічувати, і ми повинні доводити, просто для того, щоб доводити загалом провину Російської Федерації, відповідальність Російської Федерації, ну, не тільки в, напевно, не тільки в юридичній площині, так само в політико-правовій площині, коли ми говоримо, що тортури виступають фактично інструментом втілення окупаційної політики, одним з таких інструментів.
Виходить так, що в Росії в загарбників є чітко відпрацьована структура саме от тортур, які вони здійснюють щодо українців. Чи є розуміння просто, от як виглядає ця структура, так, яка, як вона курується, як вона влаштована? І, знову ж таки, це виключно військова машина, чи це в тому числі там Еф Ес Бе, і наскільки активно залучаються до цього в тому числі і колаборанти?
Тут така ситуація, це одна з завдань таких документувань, хоча це складне дуже завдання, і складне завдання не лише для документаторів і правозахисників, а так само і для слідчих. Це намагання встановити коло причетних і намагання встановити зв'язки, ланцюжки командування, тих, хто конкретно виконував, хто давав команду, ну тобто ви розумієте, про що мова, так?
Загалом ми в основному в таких випадках опираємося на свідчення людей, які постраждали від цього злочину. Але проблема в тому, що росіяни майже завжди, в переважній більшості випадків, вони намагаються сховатися. Вони використовують балаклави. В момент контакту з потерпілими, з жертвами, вони не можуть не користуватися позивними. Тобто вони не називають один одного ні по імені, ні по позивному, вони не представляються, в них немає знаків розрізнення. Але тим не менше, значна частина людей, яких ми реально опитували, вони сприймають тих людей, які керують процесом, як представників еф ес бе.
Угу.
Тобто, фактично, як курує процес і керує процесом, ймовірно, еф ес бе. Тобто, по деяких, наскільки я знаю, деякі люди, можливо, вже встановлені, так? По деяких там ще слідство намагається з'ясувати, веде цю свою роботу. Ми намагаємося слідчим в цьому плані допомагати максимально з тими свідченнями, які ми зібрали, і там, де вони можуть бути корисними їм. Але так само ми повинні розуміти, що інші структури так само до цього процесу залучені. Тобто структури, які фактично виконують поліцейську функцію на окупованих територіях, так звана ця Росгвардія, може це бути так звана народна міліція Де Ен Ер. Так само в деяких випадках це можуть бути безпосередньо військові підрозділи, які безпосередньо воювали, але при цьому ще встигали десь і затримати людей, незаконно їх там утримати або навіть катувати. І, ну, загалом це, напевно, корені йдуть з якогось загального цього російського розуміння того, яким чином припустимо поводитися з цивільним населенням. Тому загалом ризики для всіх цивільних на окупованій території дуже високі. І з одного боку ми, звісно, що говоримо про проукраїнську позицію, про те, що певні категорії під особливою загрозою, але фактично е, ніхто там не застрахований від вчинення насильства, і ніхто не застрахований від того, що вони в певний момент можуть е, бути сприйняті як якимось чином загрозливі або з певним чином зацікавити окупаційний контингент через якусь інформацію, отриману звідкись від інших людей, або через якісь свої попередні активності, або, ну, фактично через величезну кількість причин.
От, власне, ви говорите зараз, сказали про причини, про те, що можуть розглядати як потенційну загрозу, і про українську позицію і так далі. Але е, я підозрюю, що є частина е, історій, які от це катування заради катувань.
Ну, я вам скажу так, що є о, о, окремі випадки, ну, тобто, я би не розглядав ці тортури як щось емоційне, як відплату, да, з боку росіян. Тому що ми таким чином трошки спрощуємо ситуацію, і в той момент, коли ми підводимо, намагаємося зрозуміти раціональну якусь, ну тобто раціоналізувати мотивацію російських військових, які це вчиняють, ми, ми, ми тоді е, виходимо на якийсь оцей більш загальний політи, політичний контекст, політико-правовий контекст. Тому що якби ми говорили, що ці тортури – це просто відчуття, ну тобто така емоція відплати. Іноді буває таке, але зазвичай це не зовсім так. У нас були випадки, коли людей предметно підозрювали в тому, що вони якихось там патріотичних чи націоналістичних поглядів, що вони там були представниками націоналістичних партій, десь балотувалися в органи місцевої влади від цих партій, або чогось, щось подібне, або в певний спосіб просто ці люди були сприйняті як націоналістичні, ну, там, з націоналістичними поглядами. Відповідно, були випадки, коли людей, коли ну, до людей ці тортури використовувалися як певного роду покарання. Ну, тобто, але зазвичай це така дуже історія про інструменталізацію. Тобто це інструмент здобуття інформації, інструмент тиску, інструмент залякування, інструмент просто руйнування низових соціальних зв'язків в громаді, просто для того, щоб тут цю площу, ну, якщо ми можемо сказати, розчистити. Для того, щоб впровадити окупаційну адміністрацію, ви повинні позбутися від місцевих лідерів, від лідерів громад, лідерів думок і просто максимально залякати і, ну, пробачте, розчистити собі місце.
Ви згадали про ізоляцію. Це, напевно, чи не найвідоміша історія періоду дві тисячі чотирнадцятого — двадцять другого років. Чи є, скажімо так, розуміння і інформація про якісь подібні саме великі центри? І а що взагалі зі справами розслідування і доведення? Тому що по ізоляції хоч якось справа рухається, і дійсно вона дійшла там уже до суду. Але от наскільки це складно в плані доведення і навіть заочних якихось вироків?
Ну, я з одного боку, я не можу коментувати роботу правоохоронних органів в плані слідства і доведення, ну просто тому, що я в цьому питанні, очевидно, недостатньо компетентний. Але з іншого боку, я вам хочу сказати, що е, так, дійсно, такі великі місця тримання були. Частина, ну, тобто якась частина з них ще залишається на окупованих територіях, ми можемо не розуміти всієї ситуації. Ми знаємо про деякі місця, які на окупованих територіях функціонують, от ми про них знаємо. Але загалом, та, дійсно, такі місця великі були. Я вже говорив вам про відділ поліції, наприклад, в Куп'янську, да, де, де просто, ну, росіяни використовують підготовлені місця. Вони намагаються використовувати підготовлені місця для утримування людей. Тобто, якщо є поліцейський відділок, скоріше за все, катівня буде в поліцейському відділку. Якщо поліцейського відділку немає, катівню можуть облаштувати в якомусь підвалі або в якомусь складському приміщенні. Але, ну, в Куп'янську ми бачили велику катівню в поліцейському відділку. Ви, напевно, знаєте про СІЗО в місті Херсон на вулиці Теплоенергетиків, де величезна кількість теж задокументована була випадків і тортур і чоловіків, і жінок, і там жахливі просто випадки є. Так само катівня була в поліцейському відділку в Балаклії, наприклад, і в інших місцях. Але разом з тим у нас є так само звіт абсолютно про жахливу катівню в е, селі Біляєвка в Херсонській області, де катівня була просто в школі.
В звичайній школі. Тому е, мене насправді в таких випадках жахає більше масштаб, коли ти розумієш, що навіть в невеликих населених пунктах оце місце незаконного тримання, і там, де до цивільних можуть застосовувати насильство, тортури, і так само ми ж говоримо і про інші види злочинів, ми говоримо про те, що величезна кількість людей була вбита, велика кількість людей була затримана і переміщена свавільно на територію Російської Федерації, особливо в той момент, коли росіяни відступали. Тому загалом, коли ти бачиш, в яких місцях ти можеш зіткнутися з такими видами злочинів, ти одразу тоді розумієш масштаб того, що там відбувається.
Дякую, Борисе. Борис Петруньок, аналітик, документатор Центру «ZMINA». Ми сьогодні про катування цивільного, в основному населення, говорили, але розуміємо, що дуже багато ще випадків, про які не знаємо, і насправді дійсно потрібні і механізми, щоб невідворотність покарання все-таки була. Дякую вам.
Дякую.
Це був подкаст «Маємо право», спільний проект Центру прав людини «ZMINA» та Радіо Київ еф ем. Дякуємо, що з нами були.